Станом на ранок 24 жовтня у вісьми територіальних громадах області розпочався опалювальний період за прийнятими рішеннями органів місцевого самоврядування. Так як наше законодавство дозволяє органам місцевого самоврядування на свій розсуд прийняти рішення про початок опалювального сезону. Відповідно до нормативних актів, рішення приймається також з врахуванням середньодобової температури. Ми моніторимо температуру середньодобову разом з Тернопільським гідрометеорологічним центром. Варто сказати, що на сьогодні ще не зафіксовано трьохденної середньодобової температури 8 та нижче градусів. Проте органи місцевого самоврядування мають право приймати таке рішення і розпочинати опалювальний період у закладах соціально-культурного призначення, тобто це лікарні, школи і дитячі садочки. Зважаючи на заклики уряду, а також обленерго до обмеження використання електричної енергії всіма категоріями споживачів, варто зазначити, що при початку опалювального сезону котельні також додатково будуть споживати електричну енергію, тому населення знову ж таки повинно обмежувати споживання електричної енергії, обмежувати себе у використанні електричних приладів для того, щоб енергетична система збалансувалася. Якщо ми себе обмежимо у використанні електричної енергії, то сусідні області, в яких є потреба, будуть мати додаткове джерело живлення.